Сьогодні на занятті з конструювання я вам пропоную незвичайну роботу. Ми з вами протягом всього року часто густо дивилися мультфільми, де була порадниця Тітонька Сова. Художники не просто намалювали таку головну героїню. Сова завжди вважалась, малята, символом розуму і мудрості. От ми стали з вами за рік розумніші, мудріші і зробимо на свій робочий столик собі такий талісман, таку тітоньку сову, щоб вона сиділа, дивилась на нашу роботу і допомагала нам. Для цього ми використаємо втулку від рушників, паперових перерізану навпіл, або від туалетного паперу. Спочатку зробимо заготовочку, зігнемо у бік, ось так, шматочки. І нібито зробимо нашій сові отакі ріжки. Потім чорним фломастером або маркером намалюємо очі. У сови вони великі, красиві. Ви пам'ятаєте, що сова любить літати поночі. Вона полює добре і цими очима гарно бачить. Так, отакий трикутний носик. Так, і поки що все. Заготовочка готова. Поки відкладаємо її в сторону. І тепер зробимо крильця для сови. Візьмемо сірий або коричневий шматочок паперу, зігнемо його навпіл. Не забувайте про лінію згина. І олівцем намалюємо такі видовжені два крила. От подивіться на малюночку, бачите? Розширене і таке звужене до краю. От зараз намалюємо малюночок один, а вийде у нас при вирізанні дві штуки. Так. І отут отакі, ніби пір'ячко. Ось так. І ще раз скажу, так як зігнутий навпіл аркуш, то вийде дві однакові деталі. Тут хвилясту лінію, як завгодно. Ось так прорізаємо. Малята, нагадую вам, я ріжу швидко, а ви вирізайте так, як вам зручно, бо я вже часто так роблю, а ви тільки вчитеся. Так, не забувайте закривати ножиці після роботи. І от у нас вийшло два крила, які ми зараз собі наклеїмо. Я пропоную, щоб вона їх держала вгору піднятий. Візьмемо, перегорнемо, перевернемо на інший бік.
нашу сову і нанесемо ось так трошечки клею. Так, і дивіться тепер, в бік з одного боку білим кольором до нас, а коричневим або сірим ось так. Бачите, трішки стіл злився з крильцями, але ви побачили. Так, готова. Теж поки в сторону. І тепер же давайте її поставимо на якусь основу. Я пропоную от стару коробочку з-під фарб обгорнути. Так, замала. Обгорнути будь-яким кольоровим папером. Бачите, я відмітила отак. І без лінійки проведу таку лінію. Ще трішечки так її, так, щоб рівненько вийшло. І по цій лінії відріжу. Бачите, я використовую не зовсім гарний новий папір, а такий, який вже десь там потерся або трішечки порватий, який, як то кажуть, не шкода. Так, тепер дивіться уважно. Наношу отаким способом клей без пензлика. Бачите, ми вже багато знаємо з вами прийомів, як слід наносити клей. Так, нагадуємо, що наносимо його на папір, а не на основу. Якщо щось не виходить, вам завжди допоможуть ваші любі матусі. Так, ось так. І проклеюємо пальчиком. Так, трішечки залишилось. Відріжемо його. Так. І ось так. Я отаким чином його закрию. А ви можете проклеїти. Так, так, так. Ось так. Ось. І інший бік. Ніби цукерочку загорну. Так, краєчки і бочки. Так.
Ось. П'єдестал майже готовий для нашої сови. Вона ось так буде стояти на ньому. Можна при бажанні зробити лапки, які будуть тримати. А поки що, поки він застигає, ми з вами розфарбуємо сову. Я для цього приготувала дві фарби, чорного кольору одну і іншу білого кольору. І коли їх поєднаю між собою, то вийде третій колір. Пригадуйте, як ви думаєте? Ми це вже з вами робили. Чорна, так, і біла фарба. Ось так набираємо. О, чуєте? Ворона каркає, певно, вітає нашу сову. Каже їй привіт. Так, бачите, вийшла такого темного сірого кольору фарба, коли ми змішали чорну і білу. І тепер, коли вже просохла добре сова, зробимо їй прикраси. Ось так. Так. Просто отакі маленькі кроки. Якщо фарба залишилась, зробіть по всьому тіло такі цяточки. Так, а тепер вам творче завдання. Вирізати маленькі лапки, підігнуть, посадити на клей їх і приклеїти до нашого отакого п'єдесталу. І у вас вийде отака гарна, розумненька сова. Поставте її на свій робочий столик і будете дивитися на неї. І вона вам буде допомагати в навчанні.